Усім привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні я прийшла на кухню і день має бути продуктивний, тому що дуже багато напланувала справ і хочу поставити камеру і знімати, що я роблю, що я готую. Можливо, когось цим відео також змотивую, тому що гаряча пора, дуже готувати нічого не хочеться, але треба. Завтра неділя, хочеться приготувати щось смачненьке. Да. Також потрібно молочка? Ні. Також потрібно приготувати трубочки, заготовочки мені потрібно на вівторок. Хочу горішки спекти, борщику зварити. Тому будемо разом працювати і разом мотивуватися. Я вас, а ви мене. Обов'язково одягаємо фартух і до роботи. Також одіну ще мою улюблену пов'язочку. І зразу появляється настрій такий для готування. Не знаю, мені допомагає, мені подобається так. Хто ще з вас любить готувати у фартушку? Тепер хочу показати для вас, подивіться, якими помідорками мене пригостили. Вони ніби перчики, всередині також як перчик. Їх можна начиняти. Сьогодні я планую ще зробити фарширований перець і будуть фаршировані помідори. Ось, подивіться. Я також ще ніколи не бачила, тому будемо пробувати сьогодні з ними роботу.
Ну, приступаємо до роботи. В першу чергу потрібно замісити тісто на горішки, тому що потрібно, щоб воно постояло в холодильнику одну годину. У мене є на каналі рецепт горішків, як я роблю тісто, можете зайти і подивитися детальніше. Тісто замішуємо молоденько і забираємо під харчову плівку у холодильник. І також зразу приступаю, замішую тісто для трубочок. Рецепт дуже простий: двісті грамів борошна, двісті грамів маргарину чи масла і двісті грамів сметани. І все потрібно замісити і потім підмісити муки, щоб було таке молоденьке, м'ягеньке тісто. Тісто відставляємо поки що в сторону, приступаємо для того, щоб поставити варитися м'яско для борщу, бульйон наш. Також поставила м'ясо і поставила варитися тим часом рис для того, щоб фарширувати наші перці. Все підготувала і прийшли на город. На город прийшла я за врожаєм нашим, за перчиком.
Так як я говорила вже, хочу сьогодні фарширувати перець. Дуже люблю перець, і фарширований, і свіжий, і запечений в духовці, у всякому будь-якому вигляді. Ось такий гарний перчик у нас вродив, дуже гарний врожай, м'який і м'ясистий, насичений такий смак. І подобається, що він червоний. А це наша морквочка. Моркви потрібно також багато, тому що потрібно і на зажарку, і на борщик. Тому ось моркви було, до речі, вона в мене зійшла ріденько, але зато яка гарна наросла. Тому, як навіть і рідше зійшла, зато врожай є, за що дякую, дякуємо Богу. Ось яка красуня морквинка. Все, врожай зібрали, можна йти додому. Взяла ще бурячків, помідорок і приступаємо далі до роботи. Е, приступаю до трубочок. У мене ось такі є, спеціально я купувала у кондитерському магазині і, здається, навіть у Аврорі ось такі конуси для того, щоб робити наші трубочки. Робиться дуже просто, дуже легко. Берете шматочок тіста приблизно два сантиметри і довжина, яка вам потрібна по величині трубочка. Ось зблизька детально видно, як я це роблю. <clears throat> Накрутили на конуси металеві і викладаємо на деко. Деко я не змащую, трубочки не змащую, тому що у нас є достатню кількість маргарину у тісті. Тому все гарненько воно відстає. Можна робити менші, можна більші, кому які подобаються. Я роблю середні. Ось і спеклася наша порція перша. Чи навіть вже не перша, вже декілька порцій. Хочу показати вам, як вони гарненько все відходять. Обов'язково одягаю я рукавичку чи якесь полотенечко, тому що трубочки гарячі. І ось так відстають гарненько, зразу їх гарячими дістаю і готово. Тепер, поки в мене ще допікаються інші трубочки, я приступаю до борщу. Нарізала картопельку, вона закипає і зразу в той самий час я ставлю зажарку готую, готувати. Обжарюю цибулю і моркву разом, тим часом теру на велику тертку молодий бурячок і додаю також до моркви та цибулі і протушковую.
Зазвичай роблю борщ ось так, якщо молодий бурячок, все тушу на великій сковорідці, також додавала туди перець болгарський та помідор. І протушую, поки картопелька вариться. Ось водички я нічого не, не додаю, тому що дає сік в нас і помідорки, і зажарочка, ну все. Добавляю ще чесничок, спеції, його протушую на невеликому вогні і готово. Тоді вже, коли зварилася картопелька, я додаю у борщик і вже його не кип'ячу, тому що якщо кип'ятити, то він змінить колір. А так у нас виходить червоний борщик. Ось все так просто. Перемішуємо і відставляємо на маленький вогонь. Тим часом я вирішила готувати зажарку для нашого рису. Як ви бачите, я вже зварила рис, відварила трубочки, я вже останні допекла. І приступаємо до нашої засмажки. Поки жариться в мене цибуля, морква, потрібно вже виробляти хлібчик, тому що сьогодні я ще пекла хлібчик. І якраз, поки там все тушкується, я зможу виробити його. Хлібчик в мене на заквасці, можливо, ще хто не знає. Виробили і можна відставляти в сторону і далі займатися своїми справами. Через півтори години ми його спечемо. Добавляю у рис м'ясо, засмажку і будемо заправляти рис. Ось подивіться, який борщик красунчик у нас вийшов. Я додала ще фасолю консервовану, зелень і готово. Просто смакота. Червоненький, гарненький борщик. Тому, якщо хтось щось не так робить, хоча я думаю, що всі так готують борщик, тут немає нічого нового. Всім смачного. Ми вже пообідали, тепер приступаємо до горішків. Вони постояли в холодильнику, звичайно, що не одну годину, але це не страшно, треба хоча б на одну годину. Пообідали і тепер приступаємо. Юлічка мені прийшла на допомогу, вона крутить ось ці колобочки для них. І ми разом працюємо. Накладаємо і так без кінця одне за одним. Тим часом, поки в мене ще печуться, є час, я обрізаю залишки, які є по краях, де треба обрізати, де не треба, і складаю зразу для того, щоб їх начиняти.
Юлічка дуже старається, дуже їй подобається на кухні щось готувати. Але як дитина втомляється так само. Ось подивіться, ми напекли скільки горішків. А тепер прийшов час, поки ми спекли горішки, до нашого хлібчика. Він вже підійшов, викладаю його на деко. Хлібчик у мене подовий, без форми. В формі він розстоїться, а тоді перевертаю ось так на деко. Роблю надріз і в духовочку. Сьогодні в мене з насінням льону та кунжуту. Дві хлібинки я пекла на замовлення, а одну ось таку величеньку, вже який хлібчик, яке тісто скільки залишилося, така й хлібинка получилася. Малюю колосочок, надрізаю по бажанню і можна заставляти.
Тепер приступаємо ми до наших перців, трубочки забираємо їх в сторону, сьогодні начиняти ми їх не будемо. І подивіться, як можна просто і швиденько зробити, ось забрати ось цю плодоніжку, щоб начиняти перчик. Ось ми так натискаємо всерединку і тоді достаємо ось цю плодоніжку. Дуже просто, без ножа можна це зробити. Я сама недавно таке побачила і ділюся також із вами. Ось натиснули один-два рази, може буває три, і дістаємо, і все готово. Дуже-дуже просто, швиденько можна це зробити. Витрушуємо тоді насіннячко, яке залишилося, і все. Насіннячко я збираю із тих перців, які мені подобаються, які такі гарні, м'ясисті, для того, щоб посіяти їх у наступному році. І я завжди заливаю ось так перці кипятком, щоб вони трошки пропарилися. Не обов'язково, щоб вони були повністю покриті в воді, ось так прошпарюю. Я завжди так роблю, якось звикла до цього. І тепер можна приступати до наших помідорчиків. Ось подивіться, які вони всередині, реально такі пусті, як перчик, і їх можна начиняти. Вирізали, насіннячко витрушуємо і будемо начиняти. Насіннячко я також зібрала з цих помідорів. Подумаю, що чи сіяти, чи ні, можливо, посію декілька кущиків. Цікаво, ось такий м'ясистий у них смак. Хоча я більш люблю, якщо начиняти, то
Вже самі помідори, скажу, сам перець, тому що я дуже люблю перець. А для тих, можливо, хто не любить перець, а хоче ось такі, як начинені помідори, то я думаю, для таких людей дуже підійдуть ці помідори, щоб їх начиняти. Я заправляю нашу начинку, додаю спеції, сіль, перець, все за смаком і приступаємо до начинки перцю. Роблю зазвичай ось так просто, руками начиняю.
Такі гарні макарончики.
І завтра буду його тушкувати. Перчик пофарширувала, тепер приступаємо до помідорів. Помідори я всі не фарширувала, вирішила декілька на пробу. Також залишила трошки фаршу цієї начиночки і вирішила на вечерю зробити також баклажани. У мене були баклажани, тому що все рівно на вечерю треба щось готувати, а це дуже швидко, просто я вже так в минулому році їх робила. Нам дуже подобаються баклажани також. Я розрізаю на половинку, достаю трошки серединки і кладу їх хоча б на декілька хвилин у соляну водичку, можна і надовше, щоб вийшла гіркота. Тепер викладаю на деко і ось цією начиночкою, що залишилася, буду начиняти наші баклажани. Обов'язково спочатку перше підсолюю. Можна начиняти просто м'ясом, фаршем заправленим, можна ось так, як я в цьому випадку, рис, зажарка та фарш. Так також смачно і ситно. Баклажанчики підготувала і буду чекати свого часу, коли вже їх будемо запікати на вечір. Ось так вони виглядають. Тепер спікся наш хлібчик, красунчик. Подивіться, який гарний, ароматний, аромат на всю хату. А це вже я приступаю до наших горішків. Буду начиняти. Ось я використовую горіхове масло, арахісову пасту, згущенку варену та масло. Все збиваю гарно до однорідної консистенції. Можна ще додати трошки згущенки. І тепер обов'язково так люблю додати ось ці крихти, які залишилися. Можна не додати, це По смаку, хто як любить. Я зазвичай їх додаю. І їх не треба нікуди дівати, і пішли, і смачно. І також мені захотілося ще додати кунжуту та маку. Тому ось такі горішки у нас сьогодні будуть незвичні. І все, крем зробили, можна начиняти. Ось так ложечкою, кожну половинку, насолоджуємося процесом і начиняємо, тому що їх багато. І тоді ось так одненьку половинку до іншої і зліплюємо наші горішки. Вони пропітаються ще в холодильнику і завтра будуть просто смачніші. Ось у нас такий контейнер горішків вийшов. Я присипаю цукровою пудрою для красоти і забираю у холодильник. А це ось наші баклажанчики. Я наверх ще нарізала кружельцями помідорки і забираю їх у духовку. І як же ж без красоти на неділю? Зірвала букетик і захотілося мені ось таких ромашечок сьогодні, щоб радувало наш, нас всіх, нашу сімейку. І ставлю на столик до дивану. Красота. Наші баклажанчики вже спеклися. Я їх посипаю сиром тертим твердим і в духовку ще на декілька хвилиночок, щоб розплавився сир, і готово. Баклажани приблизно я готувала десь тридцять-сорок хвилин. Ось така смакота.
Ось і все. День наш приходить до завершення. Діточок покупали вже, піжамки повдівали, зараз повечеряємо і будемо їх ложити спадки. На цьому я прощаюся з вами. Дякую всім за ваші перегляди. Якщо комусь цікаво буде також таке відео в такому форматі, ви пишіть свої відгуки, постараюся для вас знімати. Все, прощаємося з вами. До зустрічі у нових відео.